Усім привіт! Ось подивіться, залізниця, та ось я до цього кругу соєдинив нові залізниці. Ось бачите, як він виглядає. У мене коли були інші поїзди, то колія виглядала по-іншому. А там із-за цих прямих рейок колія виглядає по-іншому. Ось подивіться, ось експрес, а ось то Да тримайся ти, господи. А ось товарний поїзд. Що, запускаю експрес. Ем. Пробачайте, не вдалося, колеса зійшли з рейок.
Two thousand years later.
Все я вставив у колію, а тепер подивимося.
Ого, нічого собі. Ось подивіться, що сталося. Ні, не вдалося. Ще бачили, як цей локомотив тягнув перед собою експрес. До речі, у мене був колись такий товарний поїзд, тільки іншого кольору. Та вон дивіться. Пенфа, назва компанії. Ну на це все я таке мале відео зробив. Ну а іншому разу я спробую краще зробити. Ну все, до зустрічі.